Вітаю! Мене звати Фазулик. І сьогодні ми граємо Plants vs. Zombies Fusion. Я беру ось ці ось рослини. Я вважаю, що я так можу перемогти. Але хто знає. Хто знає. Можливо, ми не виграємо, можливо, виграємо. Воно каже, да, поставити пішутера на Sunflower. Ми робимо ось так. Ми отримуємо раз, два, три. І ми можемо поставити ще ось так. І буде у нас все чудово.
The zombies are coming.
Чудово, причудово. Це лише мій друге відео моє. Дякую всім, хто подивились минуле відео. Дякую всім, хто подивились, поставили лайк. Усім, хто побачили, що я роблю, і хоча б подивились. Зараз будемо перемагати зомбі. Не має бути важко. Зовсім не має бути важко. Я поставлю Sunflower тут. Ось тут. І пішутер тут. Це Gatling шутер, чи як його там. Але багато не означає добре. Ну, побачимо, що буде, чого не буде. Що буде і чого не буде, то ще не відомо. Єдине, що я знаю, це що щось буде. Я ніколи не розумів, чому вони зробили ось цей ось Peashooter Fusion. Як на мене, воно дуже дурне. Ось це. Воно дуже рандомне. Я не розумію. Але вони роблять, що хочуть. Ми просто граємо. Таке життя геймера.
В наступному відосі після цього буде нова людина для вас. Ви її ще не бачили тут. Ну, буде хтось з моїх знайомих. Буде у мене друг зі мною грати. Не буду я сам грати. Все буде чудово. І подивіться, ми вже пройшли перший level. Візьмемо ось це. І давайте це теж. Погнали. Я ставлю пішете тут. І ставлю ось так, і ось так. І вважаю, що варто поставити ще ось так.
The zombies are coming.
Давайте поки що поговоримо. Як ви знаєте, мене звати Фазулик. Я ютубер. Нещодавно почав свою кар'єру. І я хотів сказати дякую своєму підписнику Олександр Саша. Дуже йому дякую. Як на мене, він чудовий хлоп. І я просто хотів йому подякувати. Хотів подякувати за те, що він дав мені ідею пограти ось в Plants vs. Zombies Fusion. Дуже така цікава гра. Хто не знає, це fan-made версія Plants vs. Zombies, де тут додали можливість комбінувати рослини. Наприклад, ось це. Або ось це. Або це також. Чудова гра, тільки, як я вже сказав, ось це ось мені жодного сенсу я в цьому не бачу. Ні в сенсі додавати це, ні в сенсі використовувати це, але, ну, має жити з цим. А так, сама гра така прикольна. Дуже гарна. О, ось це чудова стратегія. Буде лагодити ось цю свіну.
Давайте другий удар має знищити. Бачите, і тепер полагодимо цю міну. Я трошки грав в стареньку версію. Не 2.3, не 2, не 2.2, а тільки 2.1.6, наче як. Була інакша, зовсім інакша. Але, ну, я сподіваюся, що ця версія це покращена версія. Тож будемо сподіватись на найкраще. Клас. Ось це буде моєю секретною зброєю. Так, давайте поставимо цього чувака сюди. І давайте. І давайте. А, я не можу так. Ну нічого. Другий level пройшли. Погнали. Level 3, here I come. Цього разу раз, два, три, чотири. І давайте ще ось так. Буде у нас секрет подаруночок. Буде у нас супер секрет. Супер секрет big. Супер секрет. Супер секрет. Супер секрет strategy.
The zombies are coming.
О. Тепер ось це ж я розумію. Щось бомбезне. Цікаво, що попадеться з цього? О! О! Капець. Капець. Єдина покрита лінія це ось ця, я можу туди просто міну поставити.
До речі, в мене є такий план цікавий. Армія горіхових мін. Це звучало краще в мене в голові. 100%. О. О. Е. Уф, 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 у, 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 у. Мені подобається ця рослина, дуже прикольна. Може до трьох зомбаків зразу дамажиться дуже класно. Де і має багато ковереджу, дорівнює дуже класно, хто не знає. І ось ці ось по бокам це чисто чуваки, які ось покривають ось це. І у нас є атака на кожній сторонці, тільки нам бажано якось зробити трохи сильніше ось цей ось наш. А давайте поставимо. Sunflower, ви мене скамите. Скамери. Чисто скамери. Окей, може хоча б ось це зробити. І давайте, у нас тепер є генерал Супер. Або генерал Пєс. З скорочення Пішутер. Хто не зрозумів. Ох-ох-ох, нарешті вони працюють нормально, а не лінуються. О, давайте. Я трошки. А, цікаво, що буде, якщо це зробити? Нічого. Давайте поставимо сюди, я не знаю, що це рослина робить. Let's go, let's go, let's go. Давайте поставимо ось так і ось так.
Мені здається, що та фігня це чисто була. О, блін, вона пульта померла. Але, ну, у нас 100%. Ми 100% виживаємо, бо у нас є ось ця ось чудова річ під назвою горіхова міна. І якщо вам цікаво, я маю десь скільки? Десь. Я маю мінімум 15 ігор, в які я можу пограти на відео. Що? Окей.
The zombies are coming.
Добре. Зрозуміло, зрозуміло. Цікаво, що попадеться. Зрозуміло, фігня попалася. Може, ти хочеш трошки бубуху? Як тобі таке? Норм, норм, непогано. О. Ех, не працює так. Ну, нічого. Як я люблю ось цей звук. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ось цей звук, коли пішутер влучає в зомбі. Він такий для вух приємний. Непогано, непогано. Цікаво, що тут є. О, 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 о.
Погнали. Якщо вам відео не сподобається, пишіть. Якщо сподобається, пишіть. Мені просто цікаво, що ви думаєте. Мені не дуже важливо, щоб усім подобалось. Але я хочу, щоб якщо хтось хоче подивитись, наприклад, щось по іграм, зайшли в мій канал і, ну, їм щось не сподобалось, ви кажіть мені. Я подивлюсь, послухаю, прийму вашу критику і, скоріше всього, утилізую ваші поради. І сподіваюсь, таким чином мій канал стане кращим для людей, хто дивиться. Я маю на увазі, що мій канал буде подобатись усім. Я хочу, щоб усі просто насолоджувались. Щас наступить, да. О. О, я не знав, що воно так може. Але, ну, щось нове дізнаємось. Погнали, у мене армія валнатів. Армія. <coughs> Вибачте. Я не хотів. Наполовину вже пройшли четвертий level. Я думаю, що десь на п'ятому я закінчу це відео. Не подумайте, що я лінивий. Просто я не вмію добре монтажувати. Мені просто треба щось не таке важке, щоб редагувати. Дивіться. Подивіться на цього чувака. Дивіться на цього чувака. Він каже, ти не пройдеш. Він Гендальф. Давайте ще.
Треба нам трошки побільше санфлаверів. Сподіваюсь, сподіваюсь, сподіваюсь. У мене не буде багато хейтерів, бо я не знаю, як на це відповісти. Бо я просто не знаю. Тож, будь ласка, критикуйте, але не хейтіть. Хейтити то не гарно. Якщо хейтити на когось, то це буквально казати: мені не подобається, що ти це ти, не роби більше нічого. Тож, будь ласка, не робіть так. Давай. Давай нам фертилайзер, чуваче. О, ні. Ну. Нічого, я готовий. Я готовий до цієї вилли. Давайте, давайте. Я не програю, я не програю. Думаю, що це останній level. Якщо щось неправильно з тим, як я говорю, наприклад, я трохи затинаюсь, то я просто хвилююсь. Зараз я п'ятий level не буду грати. Adiós, amigos, гарного дня. Сподіваюся, вам сподобалось.